Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами секретами приготування неймовірно ніжного картопляного пюре. Для рецепту нам знадобиться картопля, молоко, вершкове масло та сіль. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Важливо обрати правильний сорт картоплі з високим вмістом крохмалю. Наприклад, я зазвичай готую з сорту синьоока. Очищену картоплю нарізаємо невеликими шматочками. Стараємось робити їх однакового розміру, аби вони рівномірно проварились. Нарізану картоплю перекладаємо до каструлі та заливаємо холодною водою, аби вода повністю покрила картоплю. Додаємо сіль та ставимо на вогонь. Коли картопля звариться, знімаємо її з плити та повністю зливаємо всю воду. Ретельно переминаємо картоплю за допомогою товкачки. Додаємо до картоплі вершкове масло та гаряче молоко та перемішуємо, після чого беремо міксер та збиваємо близько хвилини. Картопляне пюре, приготоване за даним рецептом, виходить просто неймовірним, дуже ніжне та повітряне з вершковим смаком. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!